Чому для нас записана історія Різдва? Чому в Слові Божому, чому в Біблії записана історія Різдва, народження Ісуса Христа? В Слові Божому нам не говориться про дитячі роки Ісуса Христа. В Слові Божому не говориться про його підлітковий вік, не говориться багато про родину Ісуса Христа, не говориться, де працював Ісус Христос, не говориться про його стосунки з сусідами, з жителями Назарету. І багато про що не говориться нам про Ісуса Христа, про його життя. З тридцяти трьох з половиною років життя Ісуса Христа, про тридцять років нам нічого з вами взагалі не говориться, а про три з половиною роки його служіння говориться приблизно про сорок днів, так підрахували біблійні вчені. А саме про Різдво Ісуса Христа говориться. І, наприклад, в Євангелії від Луки це подія, вона дуже потужно розкрита для нас. Чому в Слові Божому розкривається народження Ісуса Христа? Я вважаю, що це прямо різдвяне запитання щодо історії Різдва, що записана в Слові Божому. Друзі, всіх вітаю, і ми з вами сьогодні продовжуємо наші різдвяні читання. Будемо сьогодні відповідати на запитання, чому в Слові Божому записана різдвяна історія, що є центром різдвяної історії і що є найголовнішим в цій різдвяній історії. Тож будемо з вами читати Євангеліє від Луки, перший розділ з двадцять шостого по тридцять сьомий вірш. А ви намагайтеся вгадати, намагайтеся відчути, намагайтеся зрозуміти, що в цьому уривку є найголовнішим, чому цей уривок він записаний в Слові Божому. І я скажу маленьку підказочку, може це буде велика підказка, що цей уривок є центральним в різдвяному оповіданні про народження Ісуса Христа. Тож, перший розділ з двадцять шостого по тридцять сьомий вірш. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої із чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому і святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і родичка твоя Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим».
Чому для нас Слово Боже розповідає різдвяну історію? Тому що надзвичайно важливо знати і вірити, і розуміти цей факт, що Ісус Христос є одночасно і Богом, і людиною. Цей факт, він напряму впливає на нашу спасительну віру. Цей факт напряму впливає на те, як ми ставимося до Ісуса Христа, як ми маємо ставитися до Ісуса Христа. Тож найголовна мета, чому різдвяна історія записана в Слові Божому, це щоб ми з вами зрозуміли і вірили в те, що Ісус Христос є одночасно і Богом, тобто всемогутнім Творцем, всесильним Богом, який усе тримає в своїх руках і все створив за своїм планом, і все цілоспрямовано спрямовує до своєї цілі, і що одночасно з цим Ісус Христос є людиною, такою самою, як ми, тільки безгрішною. Це напряму впливає на нашу віру. І сьогодні будемо говорити, чому це впливає на нашу віру. Для того, щоб нам поговорити про це, ми маємо згадати, що взагалі суть Євангелія полягає в тому, що Ісус Христос прийшов для того, щоб спасти нас від вічної смерті. Тобто ми в такому становищі знаходимося, що ми маємо потребу в порятунку. Не просто в порятунку від якихось конкретних е, негараздів, не просто в порятунку від якихось особистих труднощів. Ми всі люди, ми людство, ми потребуємо порятунку від гріха. Слово Боже розповідає, що ми були створені, люди були створені, Адам та Єва, безгрішними. Але вони згрішили, вони відмовилися від Бога, вони захотіли жити не так, як хоче Господь, не люблячи Бога, не виконуючи Його заповіді. І вони зробили цей вибір. І Господь попередив, що якщо ви будете жити не за моїм законом, а мій закон добрий, а сам Господь є любов, і Господь є добрим, то тоді ваше життя стане е, просто е, геть іншим, і ваше покаранням буде смерть. І люди на це не зважили, вони все ж таки відмовилися від Бога і тому стали грішними, стали грішними за своєю природою. Тобто кожна людина, яка народжується від грішного Адаму, вона вже народжується грішною. Це означає, що в серці кожної людини є зло, і кожна людина, вона чинить опір Господу і не може своїми зусиллями змінити цієї обставини. І тут перша наша з вами дуже важлива відповідь. Для того, щоб ми з вами були звільнені, врятовані від своєї грішної природи, ми не маємо влади над своєю природою. Ми не маємо влади над тим, яким є наше серце. Ми з ним народилися, ми не маємо над ним владу. Потрібен той, хто має владу над нашим серцем, потрібен той, хто має владу над гріхом, потрібен той, хто захоче нас врятувати. І тому нашим з вами Спасителем має бути Господь, бо тільки Господь, Творець, має владу над нашою природою, має владу над гріхом і має мудрість, як це все зробити, щоб ми, віруючи в Ісуса Христа, були врятовані. Тож нашим Спасителем має бути Бог, щоб врятувати нас від того, від чого ми себе не можемо врятувати, але ж ми винні в тому, що ми є такими, що чинимо опір Господу. Слово Боже прямо каже, що ми народжуємося ворогами по відношенню до Господа. Але наш рятівник має бути не тільки Богом, наш рятівник має ще бути і людиною. Чому? Тому що Слово Боже каже, що відплата за гріх – це смерть. І про це ми, наприклад, читаємо в Римлянам шостому розділі, двадцять третьому вірші. Взагалі багато віршів в Слові Божому про це каже. І це дуже ясна, чітка, фундаментальна істина Слова Божого. Але я назвала просто конкретний вірш. І через те, що ми з вами винні в своєму гріху, ми маємо відплатити за свій гріх. Тобто ми маємо з вами компенсувати Богу ті збитки, які ми завдали йому своїм гріхом. Це справедливо. Це, цього вимагає Божа справедливість. І справедливість – це є добра річ. І взагалі ми хочемо, щоб була справедливість. Питання в тому, що ми з вами в питанні справедливості між нами та Богом опинилися не на стороні справедливості, а на стороні несправедливості. І якщо в нашому житті буде виконана справедливість, яка є доброю, безумовно, але по відношенню до нас, які є злочинцями по відношенню до Господа, злочинцями через свій гріх, ця справедливість буде такою, що ми маємо відплатити за свій гріх смертю, вічною смертю, тобто вічним існуванням поза Царством Божим. І для того, щоб відплатити за наш гріх, за місну жертву, щоб сплатити за гріх кожної людини, яка повірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, наш Спаситель має бути людиною. Більше того, він має бути людиною з нашого роду, бо наш представник має бути, мати, має належати тому самому роду Адама, якому належимо ми. І ще, крім того, що цей представник має належати нашому роду, нагадаю, грішному роду, тому що Адам згрішив, і всі нащадки Адама є грішними за своїм народженням, цей представник має ще бути і безгрішним, для того, щоб його жертва була жертвою за наші гріхи, а не за його гріхи. Це умова, скажімо так, це питання не просто з зірочкою, це питання з безліччю зірочок. Надзвичайно складне питання. Наш рятівник має бути одночасно Богом, одночасно людиною, одночасно людиною, що належить до нашого роду, грішного, і одночасно з цим вона має бути люди... він, рятівник, має бути людиною, яка є безгрішною. Як це все можливо, щоб виконалося в одній людині? Якщо думати людським розумом, неможливо. Але Господня благодать, Господня премудрість, Господня велич, Господня сила це може зробити. І Господь це зробив, і Господь нам відкрив, що Він це зробив. І тому, коли ми з вами читаємо різдвяне оповідання, нам перш за все треба переконатися, це Перша ціль різдвяного оповідання, щоб сповістити нам, щоб дати нам належні докази, що Ісус Христос є незвичайною людиною, що Ісус Христос є людиною, що Ісус Христос є безгрішною людиною, що Ісус Христос належить нашому роду, і одночасно з цим Ісус Христос є Сином Божим. Тому що тільки при цих умовах Він є нашим Спасителем. Тому, коли ми зараз прочитали цей уривок, я зараз хочу звернути нашу увагу на ключові фрази, речення, питання і слова в цьому уривку, тому що вони мають стати для нас найголовнішими, тому що вони є центром, вони є апогеєм різдвяної історії. Коли ангел звертається до Марії, він каже їй такі слова, тридцять перший вірш. «І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус». Нібито все нормально. Ангел пророчить їй, що вона народить сина, і треба його назвати Ісус. Нібито все нормально, не так вже все і складно. І далі, тридцять другий вірш. Він буде великим. Так, і таке трапляється, що наші діти стають великими. І це нібито нормально. І далі, і сином Всевишнього буде названий, тобто він буде Богом. І це вже геть аномально, це геть нетрадиційно, це те, що не вміщається в нашому розумі. Як дитина звичайної жінки, звичайної діви може бути е, сином Всевишнього. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця. Марія розмірковує про це, і вона питає ангела. І озвалася Марія до Янгола, тридцять четвертий вірш. Як станеться це, коли я чоловіка не знаю? Тобто я діва, у мене немає стосунків з моїм чоловіком, тому що вона тільки заручена за Йосипом. Як це станеться? І ця відповідь, яку дає ангел, вона надзвичайно важлива. Дух Святий зійде на тебе, тридцять п'ятий вірш. І сила Всевишнього тебе огорне. І далі дуже важливе слово з чотирьох літер. Тому. Тобто причинно-наслідковий зв'язок. Тому. Тому що Дух Святий зійде на тебе, тому що сила Всевишнього огорне тебе, діву, тому і святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Двічі говориться Сином Всевишнім та Сином Божим. Це буде незвичайна дитина. Хоча е, люди будуть дивитися і бачити е, в Ісусі Христі звичайну людину, але вона буде незвичайною дитиною, ця дитина. Вона буде не тільки людиною, хоча в сто, на сто відсотків буде людиною, тільки безгрішною. Але водночасно з цим ця дитина буде Богом. Є на сьогоднішній день Ісус Христос живий по правиці Господа, Він є одночасно людиною та Богом.
Ось відповідь на запитання, чому записана різдвяна історія. Не просто для того, щоб задовільнити нашу цікавість, не просто для того, щоб розповісти таку драматичну, цікаву історію, а для того, щоб надати нам факти, для того, щоб дати нам їжу для нашого критичного мислення. Наше мислення має бути критичним. Ми маємо задавати запитання щодо Божої істини, для того, щоб ця істина вкорінилася глибоко в наше серце, щоб ніщо не могло зруйнувати наше прийняття істини, щоб ми з вами побачили і повірили. З цього починає Лука своє Євангеліє, щоб ви побачили і повірили, що це правда. Що Ісус Христос є не просто доброю людиною, що Ісус Христос є не просто вчителем моралі, що Ісус Христос є не просто чудотворцем. Ісус Христос є Богом і людиною одночасно. І Він став людиною, не, не полишаючи бути Богом, для того, щоб стати нашим Спасителем, для того, щоб стати нашим рятівником від тієї халепи, з якою ми не можемо розібратися самі. Тож будемо з вами продовжувати читати різдвяну історію для того, щоб ще більше зрозуміти Ісуса Христа. А зрозумівши Ісуса Христа, зрозумівши Його прихід, ми будемо ще більше любити Ісуса Христа і ще більше і правильно розуміти себе. Тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися до нашого щоденного різдвяного читання. А також прошу кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, будь ласка, задавайте запитання, поширюйте ці відео для того, щоб якомога більше людей дізнавалося про Слово Боже, читало б Слово Боже, ще глибше розуміло про Ісуса Христа і щоб Господь торкався наших сердець та змінював їх. Нехай Господь благословляє кожного з вас.